Всім привіт! Ви на каналі Food Very Good. І сьогодні я до вас із рецептом дуже смачного та нескладного у приготуванні торта Наполеон із заварним кремом. У цьому торті саме листкове тісто має вирішальне значення. Чим тоншими і легшими вийдуть коржі, тим смачнішим буде торт. У склянку вбиваємо яйце. У мене склянка ємкістю двісті п'ятдесят грам. Сюди ж додаємо сіль, оцет та доливаємо крижану воду. Воду перед приготуванням я поставила у холодильник. Всієї консистенції в нас має вийти двісті п'ятдесят грам. Все гарно перемішуємо виделкою. До просіяного борошна натираємо на крупній терці масло. Масло перед початком приготування я відправила у морозильну камеру, щоб воно було досить холодним. Швиденько перетираємо масло із борошном руками. Все це робимо доволі швидко, щоб масло до рук не нагрівалось. Поступово вливаємо холодну яєчну суміш та швиденько замішуємо тісто. Тісто також замішуємо доволі швидко, потрібно тільки всі інгредієнти об'єднати між собою. Спочатку може здаватися, що замало рідини, але в процесі замішування ви зрозумієте, що сухі та рідкі компоненти якраз у рівновазі. Переставляємо тісто на робочу поверхню та швиденько збираємо його докупи. Довго тісто не замішуємо, як тільки бачимо, що всі інгредієнти об'єднались між собою, обгортаємо тісто харчовою плівкою та відправляємо у холодильник на одну годину. Після години часу виймаємо тісто із холодильника та розділяємо його на десять рівних частин. З кожної частини тіста формуємо кульку. Ось таке в розрізі має получитися тісто. Усі сформовані кульки, крім однієї, відправляємо у контейнер, накриваємо харчовою плівкою та відправляємо у холодильник. Кульку, що залишили, посипаємо борошном та тоненько розкачуємо.
За допомогою роз'ємної форми, у мене діаметр форми двадцять один сантиметр, вирізаємо коло. На коржі виделкою робимо проколи та переставляємо на деко, застелене пергаментом. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі сто вісімдесят градусів десять-дванадцять хвилин, орієнтуємось по своїй духовці. З іншими частинами тіста також все повторюємо. Виймаємо по одній із холодильника, розкачуємо в тоненький корж та випікаємо. Обрізки із тіста також випікаємо та подрібнюємо у крихту. Цією крихтою ми будемо посипати вже готовий торт. Приготуємо заварний крем. Для цього у каструлю із товстим дном вливаємо молоко та відправляємо на невеликий огонь, щоб молоко закипіло. До трьох жовтків і одного яйця додаємо ванільний цукор, цукор та гарно все міксером взбиваємо. Сюди ж додаємо кукурудзяний крохмаль та борошно та на низьких оборотах все перемішуємо. Перемішуючи, поступово вливаємо п'ятдесят мілілітрів кип'яченого молока від загальної кількості. Отриману суміш поступово вливаємо до решту молока, вінчиком все перемішуючи. Заварюємо на невеликому огні до загустіння, весь час перемішуючи. Крем знімаємо з огню та переливаємо у окрему ємкість. Додаємо масло кімнатної температури та перемішуємо до однорідності. Ось такої консистенції має получитися заварний крем. Накриваємо його харчовою плівкою та залишаємо до повного охолодження. Тепер приступаємо до складання торта. Беремо корж та змащуємо його кремом. Найкраще візуально розділити крем на потрібну кількість разів, щоб не вийшло так, щоб вам не вистачило крему.
Коржі змащуємо невеликою кількістю крему, десь по дві-дві з половиною столових ложки крему на корж. Наступний корж кладемо зверху і злегка придавлюємо руками по всій поверхні. Аналогічно повторюємо з наступними коржами. Та краї торту змащуємо кремом, що залишився. Посипаємо крихтою, яку напередодні ми подрібнювали. Готовий торт залишаємо при кімнатній температурі на дві-три години, після чого переставляємо на шість-вісім годин у холодильник. Ідеальне поєднання листкового тіста та заварного крему зробили цей десерт одним із найпопулярніших. Прошу всіх підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. Також дякую за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів знаходиться в описі під відео.